На Київщині відновлюють ліси, які постраждали від російських атак. На місці, де навесні падали уламки ракет і дронів, тепер з'являються молоді сосни та берези. Висаджують лісівники, студенти і навіть школярі, аби повернути життя зруйнованим ділянкам. Юрій Лозенко розкаже.
11-річна Ілона до Хотянівського лісництва, що на Київщині, приїхала разом з однокласниками, щоб допомогти лісівникам висаджувати молоді дерева.
Світу треба дихати, та це дуже добре для здоров'я. Та ліси дуже гарні.
Ця ділянка лісу постраждала через падіння російської ракети. Вогонь, що спалахнув після вибуху, знищив ще зовсім молоду трьохрічну розсаду.
Ця ділянка постраждала 24 квітня 2025 року внаслідок збиття уламків ворожих дронів. А в той день на території лісництва у нас одразу було 14 випадків загорань, був масований обстріл, і ця діляночка також постраждала якраз внаслідок падіння уламків. Але наша лісова охорона вчасно зреагувала, запобігла виникненню надзвичайної ситуації, і тому площа пожежі, ну, 0,1 гектара.
Нові саджанці виростили у теплиці на площу в 0,1 гектара. Планують висадити близько тисячі дерев – сосни, березу, калину і горобину. Аби ця ділянка стала густим повноцінним лісом, знадобляться десятки років.
Сьогодні ми створюємо лісові культури сосни звичайні по схемі 4 сосни, 2 ряда берези, плюс калина і горобина. Чому створюємо саме такі культури, не монокультури? Для того, щоб це один із засобів запобігання лісовим пожежам, тобто буферний ряд із берези, він створюється саме для того, з листяної породи, щоб запобігти своїм, так сказати, листям і опадам, ну, виникненню лісових пожеж. Також для біорізноманіття додаємо калину і горобину.
Допомагати лісівникам висаджувати молоді дерева приїхали не лише школярі, а й студенти, які обрали для себе фах лісового господарства.
Я була учасницею Вищедубечанського учнівського лісництва. Я була там протягом 5 років, і лісництво мені дало таку базу, і зараз мені в університеті набагато легше. Ліс – це наші легені, завдяки ньому ми живі, це наш кисень.
Поряд із новою розсадою ще видно наслідки пожеж, що тут вирували після російських обстрілів.
В 2025 році на Київщині сталося пожеж з загальною площею 100 гектарів. Площа однієї пожежі менше 1 гектару. Це надзвичайно маленька цифра, враховуючи, в який час ми живемо.
Лише у Хотянівському лісництві на Київщині за рік пошкоджено понад 60 гектарів насаджень. Частину територій і досі розчищають від уламків, але лісівники запевняють, відновлять усе.
Цієї осені ми на завершальному етапі програми президента «Зелена країна». Вона полягає в тому, щоб висадити 1 мільярд дерев і збільшити площу лісів на 1 мільйон гектарів нових лісів. Що стосується кількості, вона в цьому році буде завершена.
Відновлення лісів – це не лише про кількість дерев, кажуть лісівники, це про відповідальність за довкілля. Такі акції об'єднують громаду і виховують у дітях любов до природи. Юрій Лозенко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.